Привіт, малята! Уявляєте, наша вулиця ожила, і машинки почали розмовляти між собою. Давайте послухаємо, про що вони говорять, а також повторимо правила дорожнього руху, щоб бути у безпеці. Я червона машинка. Я завжди зупиняюсь на червоне світло світлофора. Це дуже важливо, щоб не було аварій. А ще я їду тільки по дорозі, де їздять машини. Привіт, а я синя машинка. Я завжди уважно дивлюся навколо. Перед тим, як повернути, я вмикаю спеціальний сигнал, щоб інші водії знали, куди я їду. Я жовта машинка. Я дуже люблю швидкість, але там, де це дозволено. А ще, малята, я ніколи не заїжджаю на тротуар для пішоходів. А я великий автобус. Я перевожу багато-багато людей. Мені треба зупинятися на спеціальних зупинках, щоб пасажири могли безпечно вийти та зайти. А я, дітки, велика вантажівка та перевожу вантаж. Мені потрібно багато місця, щоб розвернутися. Тому будьте уважні, коли знаходитесь поряд зі мною. Тепер, дітки, давайте запам'ятаємо важливі правила від наших машинок. Червоне світло – зупинись. Коли горить червоне світло на світлофорі, ніяка машинка не повинна їхати. Зелене світло – їдь. Коли горить зелене світло на світлофорі, можна їхати. Жовте світло – приготуйся. Жовтий колір попереджає, що потрібно бути уважним. Скоро рух машин і пішоходів зміниться. Пішохідний перехід для людей. Машинки завжди зупиняються біля переходу, щоб пропустити людей. Тротуар для прогулянок. Дорослі та діти ходять по тротуарах, а машинки їздять по дорогах. Будь уважним, коли переходиш дорогу. Дітки, дуже важливо знати ці правила та слідкувати їм, щоб бути у безпеці. До нових зустрічей, малята!